Добрий день! Всім бажаю приємного огляду відео. Ось летимо на наших самопалах. Щас заїжджаємо в такий лісний тунель, буде дуже цікаво. Ось ломимося через кущі та гілки. Воу-воу-воу! Ніфіга собі він стартує, нормально, нормально. Головне, щоб цепка не спала. От, пацани, за що я люблю лісні покатушки, особливо якщо з кимось разом. Разом воно веселіше. Так, спереді бугор, розганяємося. О-о-о-о! Спускаємося обережно, обережно. Хоп-хоп-хоп-хоп. Пацани, які воно дарить емоції, ці покатушки. Я вам даже просто передати не можу. От звук в нього приятний на прямотокі. Офігеть він рве, я в шокі. Ніфіга собі, ну він, пацани, непогано підривається. Друга скорость, щоб ви понімали. Бачите, Карпачу приходиться витягувати ногу, щоб тримати рівновагу, тому що в нього ззаді диференціала немає, йому дуже тяжко повертати на сухому. Але як тільки він заїжджає десь на траву або на грязь, то йому чудово він себе чувствує. А так по сухому, звісно, йому тяжко літати. Ну нічого, нічого, це корч, пацани. Бачите, я до сих пор їду, а бензин ще не закончився. Ну, пацани, оцих даже сто грам бензина, бачок, що ви бачите зверху над двигателем, ну його минут на п'ять-десять хватає. Блін, четверту включив. Заглох.
Все чітко, погнали.
Типа прогазувались по приколу. О-о-о! Ніфіга себе, нормально тяне.
Так, тут головне в обрив не з'їхати. Пацани, підписуйтесь на канал, у нас буде дуже багато чого цікавого тут происходить. Всім дякую за перегляд.